П'ять, чотири, три, два, один, поїхали! Підтримайте команду сьомого прикордонного загону.
Спортивно-тактичні змагання «Kordon race» зібрали тринадцять команд. Серед учасників – Сухопутна академія, Нацгвардія, надзвичайники, патрульна поліція та прикордонники.
Поради один одному допомагати, і тоді, в принципі, в нас, думаю, все вийде і швидко прибіжимо.
Команди долають три кілометри траси з перешкодами. На шляху учасників змагань понад двадцять перешкод, чи не найважче даються водні перешкоди.
Найскладніше, мабуть, водна перешкода, вона досить холодна і досить глибока, майже по, по груди води було.
Пані і панове, перша команда вже фінішувала. Тим часом рівно через п'ять хвилин стартує наступна команда, вже сьома у нашому заліку з дванадцяти, нагадую вам, команда другої Галицької бригади Національної гвардії України.
І дівчатам було дуже важко, але ми їх підтримували, штовхали вперед, вперед. Але це дуже важко. Ще пісок був.
Підтримайте їх!
Штані мої, мабуть, важать кілограм двадцять, але нічого, ми справились.
У кожній команді вісім учасників, серед них шість чоловіків і двоє дівчат.
Емоції шикарні, адреналін величезний, насправді складна траса, але в нас дуже дружня, класна команда, ми допомагали один одному, тому з легкістю її пройшли.
На фініші траси учасники долають ось таку кількаметрову рампу.
В більшості відсоток прохідності перешкоди – це дев'яносто відсотків. Тобто для того, щоб подолати перешкоду, потрібно бути згуртований командою або, або зібратися силами і подолати її. Перешкоди максимально адаптовані до тих подій, до, до, до тих дій, які виконують наші військовослужбовці під час бойових дій. Ми хочемо нашим заходом стерти кордони між цивільними і військовими.
Змагання «Kordon race» відбулися уже втретє. Цього разу, окрім командних забігів, також відбулися індивідуальні, зокрема серед ветеранів і дітей. Усі гроші, зібрані під час заходу, скерують на потреби гвардії наступу. Ольга Дейнека, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львівщина.